Вітаю всіх на астрологічному прогнозі в останні години 2024 року. Більше астрологічної інформації читайте на моїх сторінках в Інстаграм та Телеграм-каналі. Посилання вже лишила для вас під цим відео. А також не забувайте реагувати на відео лайками чи дизлайками, щоб я в подальшому знімала для вас актуальний контент. Отже, що саме про 25 рік нам можуть розповісти планети? По-перше, хотілося б відзначити, що в наступному році усі соціальні вищі планети змінять знак зодіаку, в якому вони перебували. Така подія буває раз, мабуть, у півстоліття, тож можна казати про початок нової епохи. І першим, хто почне цю тенденцію, буде саме Нептун, який змінює знак раз на 14 років. Давайте пригадаємо, що ми з вами спостерігали за ці 14 років перебування Нептуна у власному знакі зодіаку Рибка. Ми з вами спостерігали вихід із тіні таких езотеричних наук, як астрологія, нумерологія, матриця долі, таро, регресія, кармологія, ще щось я, мабуть, забула. Це все набуло шаленої популярності разом з психологією. Так? Також з'явилась безліч волонтерських течій. Українці знають, про що я. А також ми усім миром скидаємось грошима на дитячі будинки, на тваринні приюти, лікуємо в інших країнах діток, які потребують допомоги суспільства. А що це як не емпатія? Відчуття чужої біди як своєї. Це також про Нептун. А заробіток грошей через медійність. Подивіться лише на TikTok, хто всі ці люди? Точно не кваліфіковані актори, а їх знає весь україномовний простір. А бізнеси платять їм за рекламу. Люди скидають гроші на цю дурню вогник-вогник, жарко-жарко. Коїться ніби якийсь сюр. І за все це відповідальна планета Нептун в своєму риб'ячому знакі. Переходячи в знак Овна, в 2025 році він кришталізується, випробує на міцність усі течії, які з'явились в період перебування його в рибках, на конкурентоспроможність та експертність. Бо якщо подивитись символічно на це все, то водна стихія Нептуна стикається з вогняною стихією Овна. Виникає таке явище, як кипляча вода, де усі сирі продукти ніби набувають досконалості і вже готові до споживання. Так?
Тож, на ринку лишаться лише ті продукти, які пройдуть перевірку на придатність для споживання. І це дуже добре. Разом з Нептуном до знаку Овна переходять також Сатурн. А що таке Сатурн? Планета Сатурн за порядок, дисципліну, закон і кордони. Це наполегливість і витривалість. Заходячи в гарячого, творчого, спонтанного Овна, він підпорядковує всю овновську енергію в дисципліноване та законне русло. А поєднавшись із Нептуном, він підпорядкує і нептуніанські професії, про які ми говорили вище, оформить їх законодавчо, так би мовити. Я не здивуюсь, якщо ми будемо спостерігати не лише легалізацію оформлення езотеричних наук, таких як астрологія, нумерологія, матриця долі, може і не всіх їх, а тільки деяких, а ще й зобов'яжуть майстрів цих наук отримувати якісь ліцензії чи дипломи на державному рівні. Ми це все будемо спостерігати в 2025 році саме початок. Закони сформуються швидше, бо Сатурн побуде в Овні 2,5 роки і піде далі, а Нептун буде викришталізовувати свої течії усі 14 років, наздоганяючи прийняті закони Сатурном. Десь так я бачу дії цих планет, які удвох переходитимуть в Овна, ще й з'єднуватимуться на якийсь час. Наступна планета, яка змінить знак зодіаку, це планета Юпітер, наш універсальний розширювач. Планета, яка змушує людину розвиватись, розширювати свій кругозір, свої знання. Бо в мінусі Юпітер розширює саме людину, даючи їй чи зайву вагу, чи розширює хвороби, яка та має. Ця планета змінює знак зодіака раз на рік і в червні 25-го року із знаку Близнюки переходить до знаку зодіаку Рак. У 24-му році ви могли спостерігати у своєму житті збільшення кількості знайомих, тягу до отримання нової інформації, а також прагнення подорожувати чи принаймні не сидіти на місці. То в наступному році Юпітер розширить і примножить питання, які стосуються психології, взаємовідносин в родині. Гостро стане питання еміграції або повернення додому, купівлі чи побудови житла, ремонту і благоустрою, а також посиляться патріотичні течії, національні традиції стануть ще актуальнішими. Зніматиму відео про це все, як саме програється в житті кожної людини ближче до дати переходу Юпітера в Рак. Тож, Слідкуйте за посиланнями в соцмережах і відео на цій платформі. Спойлер! Найбільше користі від цієї планети отримають раки, скорпіони і риби. І нарешті перехід Урана в Близнюки із Тільця, в якому той пробув майже 6 років. Планета Уран нам говорить про різкі зміни в житті, про руйнування старого, того, що вже віджило своє, для того, щоб на його місці побудувати майбутнє. Він також говорить за коло однодумців, за управління великими масами. То що він робитиме в Близнюках, нескладно здогадатись. Звісно ж, що створюватиме нові ком'юніті, руйнуватиме вже відживші стосунки і виводитиме в лідери тих, хто має ідеї, які випереджають час, а також на коні будуть ті, хто здатні ризикувати, мислити креативно, розширюючи суспільні рамки і не бояться при цьому осуду. Найбільше під вплив Урана потраплять якраз таки близнюки, а також позитивно ці дії ще програються на терезах та водоліях. Знову ж таки, чекайте на подробиці ближче до цієї дати. Отже, як ви вже всі зрозуміли, 2025 рік буде дуже багатий на події. А я вам усім бажаю за цей рік досягти тих успіхів, на які ви навіть не сподівались, досягти гармонії між думками і діями у вашому житті і стати справді щасливими людьми. Миру нам усім в 2025 році і процвітання, бо наша держава починається саме з кожного з нас. З Новим роком!